Я хочу навести на думку пана Бистрицького. Євген Бистрицький, ще один український сучасний автор. І ось у Бистрицького є така думка, процитую. Принципова незгода лежить в основі цієї війни. Незгода з фактом незалежності існування України як нації, як самостійного світу історії і культури. І в цьому сенсі, пише Бистрицький, її правильно називають війною за екзистенціальний вибір спільноти. Що мається на увазі? Справа в тому, що вони виступають, росіяни виступають не тільки проти, скажімо, існування української держави, тільки проти того курсу, який вибрала Україна, відстоюючи європейський шлях розвитку. Вони виступають проти українськості як такої. Чому, коли вони там захоплюють територію, що вони там перше привозять після боєприпасів? Вони привозять своїх вчителів, щоб вчителі, росія, російські вчителі, щоб вони навчали українців російським міфам, щоб вони навчали українців ненавидити все українське. Чому так? Тому що для них це є важливим. Важливим для них є боротьба не просто з там, Зеленським, з, з українськими воїнами. Вони борються з українською культурою, з українським е, усвідомленням себе, з українськими ідеями про те, що є правильне, а що не є правильне. В них цінності інші. Вони хочуть нав'язати нам своїх російських героїв. Вони хочуть е, викорінити пам'ять про наших українських героїв. Нещодавно бачив, там, е, як писали ці російські пропагандисти, що вони не тільки вчителів вже завозять, вони завозять вже своїх істориків там, до, до окупованих українських земель. Кажуть, необхідно посилити там історичну складову своєї там місії на українських територіях. Ну, це, власне, що вони хочуть? Вони хочуть зробити так, щоб українці забули, що вони українці. Вони хочуть нав'язати їм свої думки. Вони хочуть, щоб ми забули, хто ми є. Але не вийде. Не вийде. І не тільки тому, що українські воїни захищають а, свою землю, але й тому, що українці відчувають, що то є правда. Українці знають, що якщо такий зухвалий ворог воює з нашими уявленнями про цінності, то це означає, що це цінності є правильні. Бо якщо негідник, злодій а, намагається щось зіпсувати, то це пов'язано з тим, що то є істина, яку він не може витримати, той негідник та злодій.
Далі, власне, ось коли Бистрицький каже про екзистенціальний наш вибір, що це таке? Це взагалі йдеться про існування українськості як такої. Що таке бути українцем? Це мати своє уявлення про те, як а, складалася наша історія. Мати своє українське бачення на те, що є правдою, що є брехнею. Мати своє українське бачення на те, що таке є важливим у житті, а що не є важливим. Мати своє українське уявлення про те, яка мета у нас, чого ми прагнемо. Це те, над формуванням чого працювали українські письменники, українські поети, українські діячі в галузі культури. Це те, що було сформовано протягом століть. Це і думки Тараса Шевченка, і думки Сковороди, і думки багатьох-багатьох інших наших діячів культури, які, які виокремлювали, усвідомлювали, які виражали те, що є українським, українським духом. З цим борються росіяни. Вони хочуть викоренити, викоренити це, але їм це не вдасться. А далі ще одна думка Бистрицького. Він пише, якщо перевести наш патріотизм, нашу безумовну незгоду з путінською війною на мову філософії, вони постануть як питання онтології, вчення про буття та турботу. Звісно, йдеться про буття. Про буття чого? Про буття існування нашого українського народу. Росіяни кажуть, Україна – це штучне якесь утворення. Чому вони так кажуть? Тому що Україна розвивається не так, як їм хочеться. Вони хочуть, щоб ми були десь там на кшталт лукашенківських Білорусі. Але так не вийде. Українці мають власні уявлення про те, що значить бути українцями. У нас є питання існування української культури, питання існування українського, українського народу для нас є важливим. Ми будемо боротися за те, щоб це було, щоб це не було припинено. Росіяни хочуть нас скасувати, але не вийде. Бо це боротьба за існування, це боротьба за буття українського народу. Українці чому так, так відважно, так настійливо, так з усіма зусиллями, з докладанням усі, усіх зусиль борються за, за нашу, за нашу Україну? Чому? Тому що вони знають, що це питання життя та смерті. Це не просто, щоб там змінився якийсь керівник. Це йдеться про існування, про буття українськості як такої. І українці будуть за це боротися.